Родина Алєксєєвих виховує семеро дітей. Ще п'ятнадцять років тому вони створили дитячий будинок сімейного типу. Виховували малечу, жили спокійним життям. Та з початку повномасштабного вторгнення сім'я була змушена покинути рідне місто та приїхала на Закарпаття з Дніпропетровщини.
Ми хотіли всиновити дитину, вийшли з трьома. За десять років маємо вже семеро, восьмеро. Просто студент один зараз. З нами семеро живуть. У нас був великий двохповерховий будинок, триста квадратних метрів, шість санузлів, ігрова кімната, все було. Нам дуже подобалось, але жити в такій близькості до атомної станції і до постійних обстрілів фосфором, градами – це нереально.
Довгий час сім'я жила в тимчасовому притулку, але завжди вірила, що зможе почати все заново. Тепер вони мають просторий затишний будинок, облаштований усім необхідним.
Ми жили в Нересниці, нам чудові люди безкоштовно дали будинок свій жити. О, але трошки нам затісно було. О, але потім ми шукали, де нам оселитись. Ми вже прийняли рішення не повертатись, тут оселитись. Але потім мені відповіли з фундації Зеленської самі, ну, я писала якби запроси, а мені самі вони відповіли, написали, вийшли на зв'язок, потім ми онлайн спілкувалися. Потім ми довго чекали будівництва, приїжджали так раз в місяць сюди, заглядали трошки. Просторо, тепло, дітям є де гратись, вони не нудяться. Навіть погана погода, тут в футбол грають без проблем вечорами. Навіть люстри гойдаються.
Найменший синочок проводить екскурсію своїм новим помешканням.
Тубочка, то
Тумбочка, що в тумбочці є?
лечі.
Речі, клас. А що ще?
І тут так само лечі.
Угу.
А там туалет.
А тут що в тебе є?
Це туалет.
По сусідству проживає родина Рачила з Харківщини. Вони також пережили втрату дому. Подружжя Володимира та Алли прийняли на виховання шістьох дітей, забезпечуючи їм сімейний затишок навіть у найскладніших умовах.
Мы приехали сюда, даже не знали куда. Мы вообще не думали сюда приехать. Мы думали в Александрии. Слышали такое? Кировоградская область. Ну, думаю, я уверен, я бывший военный. Я знаю, что такое армия российская, система эта. Я, не, я знал, что они, если дойдут до Днепра, дальше не дойдут. Я говорю, да через недели два наши отгонят их, и я вернусь до дома. Они так посмотрели, говорят, да, вот с таким настроением мы скоро победим. <laughs> Месяц жил, надеялся, что вернусь, вернусь, но когда уже поняли, что захватили Изюм,
Угу.
Попросила, я сам с Молдавии, а там жинка с Румынии напротив жила. Ну, я подошел к ней, никого не живет, у нее двухэтажный дом. Зашли к ней, начали с ней беседовать по-румынски. Пустишь? Да, пожалуйста, бесплатно. Прожили у нее полгода. А потом братья с церкви дали, там освободился один дом новый, без мебели, без ничего. Говорит, ну, перейди туда. Мы перешли туда.
Mm.
И вот там жили уже полтора года до перехода сюда.
Голова родини каже, до останнього не вірив, що їм збудують такий комфортний дім, де зможе розташуватися їх велика сім'я. Сьогодні їхня нова оселя – це початок спокійного і стабільного майбутнього.
И они мне дали адрес, номер телефона Василия. Я приехал сюда, тут только площадка была. Ничего не было, только площадка. Ну и вот и каждый там недели, две, раз, две недели.
Ви моніторили?
Да, приезжал сюда, показывался. Мне сразу сказал, сорок восьмой сорок девятый участок. Я Васю спрашивал, он говорит, вот это, вот тут и хожу, туда ни разу не заходил. Это мой участок, я сюда приходил и следил за стройкой, как шло.
Відчуваєте тут себе вдома? Що це ваш, ваш дім?
Ну, как сказать, да, но еще не верится. <laughs> Еще не верится, что вот потеряли все и сейчас приобрели, и при том, что даром.
Тут простора кухня, затишна вітальня та обідня зона з великим столом, де вся родина зможе збиратися разом. Декілька санвузлів, а головне, кожен має свою кімнату.
Кроваті, стол, е, шкаф великий. Найбільше ванна кімната і великий шкаф. А далі йде моя комната. Моя з моєю сестрою. Лена, молодша сестра. Вот.
Угу.
Ну, це моєї сестри речі. У неї дуже багато речей, навіть більше, ніж у мене.
Нові будинки облаштовані всією необхідною технікою, меблями, побутовими речима та навіть потужним генератором. Біля осель облаштували комфортні укриття, щоб мешканці завжди почувалися в безпеці. Проєкт реалізували за сприяння уряду Об'єднаних Арабських Еміратів та австралійського фонду Minderoo Foundation, а також Хустської міської ради, яка надала земельні ділянки для реалізації будівництва.
У нас вже були правовстановлюючі документи на дві земельні ділянки по дванадцять соток, виділені спеціально для будівництва дитячих будинок сімейного типу з таким цільовим призначенням. Їм дуже сподобалася локація, це якби, ну, і, і в місті, і в той же час на, на, на окраїні міста, але комунікації всі є, всі є під'їзд, близько школа в межах одного кілометра, там, бо там є спеціальні вимоги, щоб були школа, щоб були комунікації по цьому.
Після цього нами було підписано меморандум про співпрацю з фундацією Олени Зеленської і тристоронню вже, як наслідок після цього, тристоронню угоду, де Хустська міська рада виступила замовником будівництва, фундація Олени Зеленської платником, і е, е, також фундація дала генерального підрядника, який це все будував.
Звела оселі під ключ для родини релокована компанія «Зібрано». Тривало будівництво близько року, а вартість одного будинку складає близько чотирнадцяти мільйонів гривень.
Трошки більше року будівництво продовжувалося. За цей час Хустська міська рада поставила трансформатор для того, щоб будинки забезпечити електропостачанням, оскільки там і опалення, і всі і, і опалення, і плити, все-все-все, сугубо все, весь будинок на електриці. Було виділено майже вісімсот тисяч гривень на встановлення трансформатору і підключення електропостачання до даних будинків. Я дуже приємно здивований, коли вже завершилося будівництво. Ну, якби поетапне, поетапно будівництво я періодично навідувався, дивився, але коли вже е, зробилися всі внутрішні роботи, все оздоблення, також вже меблі і все, все, все повністю, що, що в тому будинку є, я дуже приємно здивований. Тому цей будинок е, призначений для дуже комфортного проживання цих діток і батьків-вихователів.
Нові домівки – це не лише дах над головою, але й шанс на нове, краще майбутнє. Тут, у Хусті, розпочинається нова сторінка їхніх родин, які, попри всі труднощі, обрали життя, надію та турботу.